Так, наші випускники збираються йти до церкви на Боже благословіння і до ікони Божої Матері. Ось. Зараз будуть йти, то я постараюся зняти, показати. Щасливу долю їм, наші випускники. Нікого не знаю, ми нікого не знаємо. Де нікого не знаю? Всі дівчатки, всі намальовані.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Мами теж гарні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи.
Помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множестві щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною.
Ні, не фотографірую, я побачила.
Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, що правий ти в словах своїх переможеш, коли будеш судити.
Фотографірую, як він файно співає разом з хором. А ми обіцяли.
Це був беззаконнях я зачатий, і в гріхах.
Що трудяться, успіх усьому подав працю рук їхніх направив, до звершення сили і благодаті Святого Духа успішно прийми, Господу помолимось. Що благословляв місто і з усяким достатком, силою дії благодаті Пресвятого Свого Духа подав, Господу помолимось. Що визволив народи, ангела хоронителя, що від невидимі повідганяв усі супротивні сили, вивів їх невидимих ворогів, усьому сприяв, для звершення ж мудрість і силу силою, дію благодаті Пресвятого свого Духа подав, Господу помолимось.
Аліна, Аліна.
Господи, помилуй.
Що визволив землю від нашестя чужих поневолення ними, Господу помолимось. Що визволив від всякої небезпеки недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Бо належить всяка честь поклонення Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Алінка, дивися сюди.
Бо Господь явився нам благословен, то йде ім'я Господнє.
Господи, явився
Що благодатю Господньою милосердний повіки милость Його, неудержимо ім'я Господні. Поступити оточити ім'я Господнє та не сприяти, заповіді Господа, і чудесами поклонення Господа це сталося зірка в очах наших. Бо Господь явився нам.
Премудрість, царство побожно визносити Євангеліє миру всім. Від Матвія Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, бо хто просить, отримує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи є між вами хто такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Все отже, що ви бажаєте, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це бо закон і пророки, входьте вузькими дверима, бо просторі двері і розлога дорога, що веде до загибелі, а багато нею входять, але тісні двері і вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. Випускники, вітаю вас із цим випускним. Це дійсно крок іде ваш в майбутнє, Школу своїх вчителів і поступаєте в нові заклади. І ми просили Бога, щоб Господь усьому сприяв вам, щоб зіслав Духа Святого, який буде провожати вас, ангела-охоронця, щоб він оберігав вас у всіх ваших справах добрих. Ми читали в Святому Євангелії, що стукайте і відчинять вам, просіть і дасться вам. Все, що бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви. Це золоте правило, воно говорить нам, якщо хочете, щоб вас поважали, поважайте інших. Якщо хочете, щоб вас любили, любіть інших. Якщо хочете, щоб вам допомагали, допомагайте іншим. Тобто ці прості правила, які Господь говорить нам, вони є прийнятні для нас, православних християн. І саме в добрі і в любові ми повинні завжди перебувати. Господь каже до нас, щоб ми входили вузькими дверима, а широкі оминали, бо широкі двері і широкий шлях веде до погибелі, а де вузька дорога і вузький шлях веде до спасіння. Це значить, що ви вступаєте крок на цей шлях і старайтеся жити в правді, в любові, бо саме життя в правді, воно є непросте. Ми повинні ті всі настанови запам'ятати назавжди, що вам казали батьки, що говорили вчителі, благословляючи вас, щоб ви розуміли, що життєва стежка, вона є непроста, вона є з багатьма перепонами, і саме з Божою поміччю, коли будете пам'ятати про Господа, Господь буде завжди вам допомагати перейти всі перепони, які будуть зустрічатися на вашому шляху. Тож з Божим благословенням нехай Господь провадить вас у всіх ваших справах, щоб ви успішно здали вступні екзамени, щоб ви поступили в хороші заклади, щоб дійсно ваше було життя щасливим, щоб ви нарешті побачили цей мир довгожданий, який Господь дасть незабаром, тільки ми повинні вірити, бо той шлях, який ви йдете, в ту дорогу, він непростий, це шлях, час воєнних дій, і повинні розуміти, що буде непросто.
Але з вірою Господь дасть нам перемогу, і з вірою дасть нам Господь і благословення усьому. І не тільки наша молодь, а уся країна відродиться, і ми будемо жити в щасливій країні, в мирі та в любові, і з Божим благословенням ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Саме з цим благословенням Божим ще в нас є один провідник, який невидимо молиться за нас усіх, це настоятель святого храму, це отець Микола. Сьогодні його син теж випускник Тарас. І ми молимося в храмі за отця Миколу. І отець Микола завжди провожає нас і благословляє. Також хочу відзначити ще тих, які прислуговували, це і Шевчук Тарас, Кобилянський Іван, нас в церкві прислуговував, і Горошко Руслан. Горушко Руслан. Саме Горушко Руслан теж отримав стрес недавно, це рятував потопельника, це дійсно такий, і, е, я перепрошую, такий непростий е, його подвиг, але повинні з розумінням ставитися до всього і підтримувати його. Саме перше, просити Бога благословення, і Господь дарує його кожному, хто попросить. Нехай Господь благословить вас, дарує миру, ласки Божого благословення, дорогі мої випускники, вчителі, батьки, дарує вам наснаги до життя, дарує вам, перш за все, любові до Небесного Отця і до своїх ближніх, на многі благі літа. Так, зараз підходимо до благословення Господь,
Літа, многії літа, многії літа, многії літа, дай Боже вам миру і добра, щастя і здоров'я на усе життя, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Благословення спочатку цілуємо і проходимо дякуємо і благословляємо. Я
Соломійка. Іван.
Ніжне сонце ласкаве, світле промені лить, ми до рідної церкви на молитву зійшли, щоб Господь допоміг нам і в доросле життя, щоб щасливим і світлим в нас було майбуття, щоб Господь допоміг нам і в доросле життя, щоб щасливим і світлим в нас було майбуття, нас оточують рідні, друзі і вчителі, нам Приємно відчути, що ми вже не малі, та дзвінок малий вже для нас продзвенів. Боже, дай нам відчути назавжди оцю мить. Пролетіло дитинство, юність вже на поріг, нас покличуть стежини, і у світ на зорі. Тож ми просимо Бога, щоб нам щастя послав, бо усе, що ми маєм, нам Господь дарував. Тож ми просимо Бога, щоб нам щастя послав, бо усе, що ми маєм, нам Господь дарував. Хай життєві стежини вам барвінком цвітуть, у щасливе майбутнє від сьогодні ведуть, а здоров'я й достаток нехай Бог вам дає, тож завжди пам'ятайте, що Господь з вами є, а здоров'я й достаток нехай Бог вам дає, тож завжди пам'ятайте, що Господь з вами є.
Дякую всім за спільну молитву. Хай Господь завжди супроводжує вас у ваших шляхах, і ангел Господній завжди перебуває коло вас. Хай Господь дарує миру, ласки, Божого благословення нашим випускникам, вчителям, їхнім батькам, на многі благі літа, всім парафіянам святого храму цього.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є любов. Задля нашого життя много
Божої ласки і благословення. Слава Ісусу Христу!